Бас. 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 Могутній бас. Вогню, вогню, надлюдської любові. Хай кров кипить у грудях молодих. Беру тебе, о світе мій терновий, в обійми сонячні. Як теплий птах і птах вогненний, облітаю серцем по всіх світах. Над людом простягаю безмежні крила. Хай приходять всі під їх покрови. Як не знайдуть раю, то знайдуть пекло молодих обіймів, вселюдських, сильних, що під ними злоба згорить на попіл. І звіряче серце!
Хай кров кипить у грудях молодих, хай кров кипить. Хай кров кипить у грудях молодих, хай кров кипить.
Тач, тач, любі мої, хай, хай, кров кипить у грудях молодих, і сьогодні ми будемо говорити про це. Я поясню, що це було за відео стартове, якщо ви його не впізнали, якщо ви не знаєте, що це за трек, обов'язково дам всі явки паролі, тільки зачекайте, бо пояснення буде трошки згодом. Все-таки почати хочеться з того, що вчора в етері читанки я сказала, що мені набридли рагулі, і вони мені дійсно набридли, тому що вони не дають мені енергетики, енергії, не дають мені заряду, але, але, поки я думала про те, що я буду сьогодні вам показувати, я зрозуміла, що знову наплюю на монетизацію і буду цитувати треки, які мені хочеться вам дати послухати, для того, щоб ви зарядилися, пішли і досліджували українське далі. Тож монетизації у мене не буде. Але то фігня насправді, бо сьогодні ми трошечки зануримося в цікаві перипетії, які живуть в головах у деяких гравцях, гравців медійного риночку. А також ми будемо говорити дуже багато про українську літературу, і, зокрема, її зразок ви тільки що почули. Здається, голос, мені здається, ви мали впізнати, навіть якщо не дізнались, не чули ніколи цей трек раніше. А, але на всі відповіді, на всі запитання будуть відповіді трошки згодом. Випила допінг, випила допінг, і, ну, давайте ж поговоримо, чому, чому я була в такому жахливому занепаді, тому що, насправді, по-перше, я сягнула тієї історії, коли все вже було, і от, ви знаєте, NK три тижні маринувала все своїм відеокліпом, і я знову повертаюся до NK, хоча три рази розбирала і згадувала її оці ось моменти в своєму етері, але я просто хочу сказати, що У мене дуже багатий візуальний досвід. І я розумію, що, ну, наприклад, цей її політ на ракеті у мене зразу навіює спогади про один із найцікавіших відеокліпів, які я вам колись показувала. І от це прямо нарізка важливих моментів, які прямо відображають ту реальність, яку ми бачимо. І, як ви розумієте, ні в яке порівняння це не йде з убогими потугами NK. І я розумію, що я не можу навіть розбирати все це, тому що, ну, тому що візуальні образи надзвичайної сили і меседжі, які були трансльовані у цьому відео. Ой, Боже, я не зберегла для вас картиночку з цього відео. Там, здається, «Fuck is my religion» чи щось таке було на футболках у пацанів. Але ви зараз їх теж побачите, тому що я для вас трошечки вирішила порівняльну характеристику візуального шлаку шестирічної давності і візуального шлаку, шлаку сучасного поставити, поставити у порівнянні, порівнянні для того, щоб ви зрозуміли, хто виграє, хто програє. І от ви зараз можете згадати цей і той відеокліпи і порівняти, що приваблює ваше око і що являється більшою крінжею, яку ви поширите і покажете своїм друзям. NK чи співачка українська, це співачка українська, це фактично жінка, заради якої, через яку я придумала термін вагінотворчість, хто більше вражає крінжею і чий контент хочеться більше розшарити у тікточку для того, щоб з цього погиготіти. NK дуже старалася, але насправді, мені здається, з абсолютною перевагою виграє Стелла. І ви знаєте, це той момент, коли я згадую, згадую пласти крінжі, які я розгрібала в рагулях, і розумію, що зараз ці пласти взагалі навіть в жодне порівняння, попри те, що можливостей більше, не йдуть, не йдуть з тим, що було, коли Стелла випускала нам свій відеокліп на своїй прекрасній гойдалці у вигляді пеніса, на якому вона гайдалася, облизувала, цілувала, ну і зрештою показувала нам фінальний кадр, який давав однозначну ситуацію, однозначну оцінку тому, що відбувалося у кадрі. Не знаю, що зараз відбувається з цією співачкою Стеллою, не знайшла її останніх відеокліпів. Якщо вони у неї є, то, будь ласка, поділіться зі мною, бо мені дуже надзвичайно цікаво. Але якщо говорити про молоко, то для того, щоб ви зрозуміли, в якому вайбі я зараз знаходжуся, то єдине молоко, яке я визнаю, це ось це.
You Being, being human, hands free, nothing touches me. Transmit, be more unseen, unknown. She's glad to be so very happy. We have placed your call into our queuing system. Listen to the pretty music play, let it numb your fragile system.
Розумієте? Розумієте? В той момент, коли ти хочеш читати якісь навіть не завжди інтелектуальні, але цікаві книжки, коли ти хочеш слухати музику, типу музики Молоко, Роушен Мерфі, якщо ви не впізнали, то можете загуглити, знайти її альбоми, або, ну, це одна із моїх а, улюблених, один з моїх улюблених треків, і там Human Being, Being Human. Це дуже важливо. Ці слова, вони якраз і нагадують, що ти хочеш жити в світі людському, а не в світі виробників крінжі, які змагаються у тому, щоб привертати а, до себе увагу, винятково імітуючи сосну. Ну, то таке, ви знаєте, все це у мене пройде, звичайно, будуть з'являтися нові кліпи дяді Жори, чи ще якась історія, яку захочеться мені розібрати. Тож, звичайно, рагулі, звичайно, рагулі нікуди не дінуться, попри мої дуже драматичні заяви в етерах, бо я вам обіцяла, що рагулів не буде, а буде Йогансен. Ну і, власне, Йогансен буде, але трошечки згодом, бо все ж таки хочеться поговорити про те явище, яке я можу анонсувати словами «Але ж ти інфлюенсер».
Люди воспринимают, вот она говорит так, почему вы перекладываете свою ответственность э, на меня? То есть, а вот если я говорю там, или если я показываю своим примером, так я, ну, в жопу ебусь. И все ж ебутся в жопу. Ну, так для кого-то это хорошо, для кого-то это плохо.
Ну, але ж ти інфлюенсер.
Знаєте, інтерв'ю Слави Дьоміна з Анною Алхім можна було подивитися хіба що заради цієї фрази. В принципі, в принципі, якщо ви не готові це дивитися і дивитися етер в записі, ви можете перемотати на хвилин двадцять вперед. Ви нічого не пропустите, тому що заради цієї фрази Слави Дьоміна, і взагалі це, мені здається, найсмішніше, що він видав в своїх етерах, в принципі, можна далі не розглядати. Але, ну, я така думаю, ну, треба щось порозбирати, і тут, і тут, ну, от ви знаєте, я прямо зрозуміла, що мені є що з вами обговорити, тому що Анна Алхім має право на існування в нашому просторі. Особливо російською мовою. Особливо російською мовою. Я взагалі дуже не розумію оцього моменту, де Слава Дьомін говорить, що вона повинна говорити українською. Ні. Абсолютно. Я взагалі не розумію, хто від Анни Алхім вимагає, щоб вона говорила українською мовою. Вимоги дещо інші. Але мені хочеться поговорити не про Анну Алхім, яка, в принципі, за моїм переконанням, має залишатися в російськомовному просторі і, ну, типу, в жодному разі не переходити на українську мову. Боже упаси. Я насправді дуже хочу, щоб вона ніколи не переходила на українську мову, тому що нахер нам це треба. Але я потрапила на інший інформаційний продукт, який був пов'язаний з цим інтерв'ю. Тому що а, у Анни Алхім час від часу виходять інтерв'ю в Ютубі. Якщо ви знайдете взагалі Алхім інтерв'ю і загуглите відео за останній рік, то ви побачите, що вони виходять з регулярністю навіть два рази на тиждень іноді. Ну, тобто з відривом у Слави Дьоміна і ще якогось хера вийшло інтерв'ю одночасно з Анною Алхім. І вона, в принципі, нічого нового в цих інтерв'ю не розповідає. Ну, ось є, є такий жанр, коли треба з'являтися достатньо часто для того, щоб нагадувати про себе. І є жанр таких інтерв'юєрів, яким нормально одні й ті ж самі історії вислуховувати, е- зриваючи сенсацію на тому, в якій позі анальним сексом займається Анна Алхім. Хера з ними. Я вважаю, що такий контент потрібний, тому що людям завжди подобалися е, кал, пытки, казни і уроди. Ми, в принципі, не по пыткам і казням, ну, але кал, але уроди. Я розумію, в принципі, навіщо існує цей жанр. Мені хочеться поговорити про дещо інше. Мені хочеться поговорити про респект, повагу і, головне, те, як Слава Дьомін після цього інтерв'ю записав цілих двадцять хвилин з продюсером Валентином на тему того, яке це інтерв'ю було важливе, і як він в жодному разі не порушив кримінальний кодекс, і як він прорвав ту амбразуру нарешті українізації Анни Алхім, так ніби ми від нього цього просили. Слухаємо, яка ж була мета інтерв'ю. І, власне, ми будемо розбирати не саме інтерв'ю, хоча його теж доведеться послухати ще трошки, а пост інтерв'ю Слави Дьоміна, де він розповідає, що це надзвичайно важливий для нас продукт, тому що газлайтинг, ось він тут.
А мета моїх е, інтерв'ю «Слава Плюс», е, вона, можливо, буде е, звучати трохи так високопарно, знаєте, але е, для мене дуже важливо, щоб глядач, перш за все, думав своєю головою, це перше, а сам оцінював, аналізував все, а по-друге, щоб у глядача залишилося щось корисне від е, цього інтерв'ю. Зараз я більше питаюся про психологію, про м, дитинство, для того, аби, я завжди говорю про це, якщо хоча б один глядач, у якого є діти, подивиться наше інтерв'ю і зробить висновки і зрозуміє, блін, а можливо я трошки не так виховую дитину, тому що вона може стати ось такою, як от там та чи інша зірка, так? І змінить свою поведінку, то це, напевно, буде головний результат. Ось і все. Це якщо так коротко сказати.
<clears throat> Коротше, в той момент, коли Анна Алхім розповідає Славі Дьоміну в інтерв'ю, що її захейтили, забулили і взагалі українчики просто найжорстокіші люди в світі, тому що вимагають від неї українську мову. Хоча я не знаю, хто реально вимагає від Анни Алхім української мови. Реально, навіщо від неї вимагати українську мову? Боже упасі, Боже упасі. В цей момент Слава Дьомін в інтерв'ю, пост-інтерв'ю, говорить про те, що він запросив Анну Алхім, щоб інші люди подивилися на неї і послухали про її дитинство, і зробили висновок, і не виховували своїх дітей так, як виховували мати Анни Алхім чи батьки Анни Алхім, Анну Алхім, тому що може получитися Анна Алхім. Офігенно, просто. От де хейтерство. Аня, Аня, я хочу передати вам, щоб ви подивилися обов'язково це постшоу і сказали Славі Дьоміну, що ви про нього думаєте. Тому що він вас використав, я навіть на ви до Анни Алхім почала звертатися, як експонат кунсткамери. Мовляв, подивіться, який в мене є об'єкт прекрасний. Ви не хочете такий об'єкт? Послухайте, які у неї були стосунки з батьками. Послухали, не робіть так, тому що виросте таке, як Анна Алхім. І далі, далі, це вообще прекрасно. Далі продюсер Валентин, а вони ж, вони ж, ну, вони давно працюють в зв'язці, в принципі, вони ніколи особливо не сперечаються, і навіть конфлікти, які вони відіграють в цих етерах, вони награні. Але, ну, награність похвали від продюсера Валентина, звісно, була просто максимальна. І мені просто, ви знаєте, я не вважаю, що це дуже зараз інформаційний продукт, який я роблю, розбираючи це інтерв'ю, але це просто реально дуже смішно. І тому мені захотілося пореготати, погиготіти і звернути увагу на деякі важливі аспекти.
І ось ця історія про українську мову, вона дуже цікава. Вона дуже цікава, тому що ви там розкрили такі, знаєш, дуже цікаві питання, які відкривають ставлення до української мови, до українізації загалом, до переходу, до переходу на українську мову дуже великої кількості українців, ну, до якої належить саме ця твоя співрозмовниця Анна Алхім, тому що таких, як вона, дуже багато, і ми їх не знаємо. Але вона в певному, в певному сенсі, в певному значенні, вона, скажімо так, уособлює собі цю аудиторію, і ти з нею знайшов, ну, на мій погляд, ну, чи не найперше серед багатьох українських журналістів, ну, там, скажімо так, не в класичному розумінні слова журналіст, але там інтерв'юєр, який знайшов нормальну, здорову розмову, де вона розкрилася і вона відповіла на всі ці питання. Ну, це я тобі хочу е, окремий респект і, і повага за цю розмову.
І я не дивилася інтерв'ю Слава Дьоміна. Реально, я подивилася ефір Сонях з цього приводу і подумала, що мені буде достатньо, але ну, після того, як продюсер Валентин сказав, що він захоплюється тим, як Слава Дьомін розкрив Анну Алхім в питанні мови, і вона виразила все те, що думають, думають всі інші з такої ж категорії, як і Анна Алхім, я подумала, ну треба ж подивитися на це розкриття. І зараз я просто зацитую вам повністю в двох шматках це розкриття. Трошечки пришвидшено це буде, я розумію, що терпіти немає сенсу, але, ну знаєте, раз ми вже але кал, але уроди, ну ви прийшли в рагулі, будемо слухати це інтерв'ю повністю, тому що я такого розкриття ніколи в житті не бачила. Реально розкрив глибокі думки, просто переворот свідомості. Давайте ж послухаємо діалог Слави і Ані.
Я російськомовна людина, так, була до дві тисячі двадцять другого року. Я вів соцмережі теж російської мови. Але в якийсь момент я виріс в російськомовній родині. Так, у Львові в російськомовній родині. Але в якийсь момент я зрозумів, що ті там на той момент сто п'ятдесят тисяч людей, вони слідкують за мною. І я можу бути для них показником того, що це непогано. Що українська мова – це кльово. В мене є багато знайомих харків'ян, які перейшли на українську мову. Так, вони боялися перейти, вони робили помилки, але я їм говорив, це не страшно робити помилки. Я сам роблю досі, я от вчора написав розсільника, виявляється, розсольник українською мовою. І мені за це не соромно. Але я показую, як публічна людина, що це не соромно, це непогано переходити на українську мову. Можливо, цієї принциповості тут е, забагато.
А, я
Тому що багато людей, розумієш, багато людей сприймають твою принциповість. Тобто я розумію, чому так. Ти, от тебе така позиція, да, ти любиш Україну, все, але, по-перше, там на тебе дуже багато хейту через мову, і, можливо, десь ти йдеш в противагу. А я все одно буду розмовляти російською мовою. А ви пішли нахуй, як ти там, до речі, мені сказала в одному зі своїх відео. Але, можливо, зменшити цю принциповість і сказати, так, українська мова – це кльово.
Так я і по сей день говорю, що українська мова — це кльово, вона, ну, то есть, я коли розмовляю українською мовою, у мене навіть е, змінюється тембр голосу.
В тебе, до речі, дуже кльова українська мова. Я це знаю, тому що ми з тобою спілкувалися, і ти хотіла вести одне шоу українською мовою. Якщо ти пам'ятаєш, ми про це з тобою говорили. То ти вмієш розмовляти українською мовою.
Але я вважаю, що е, кожна людина, яка ж- ну, котра котра живе в Україні, вона має знати українську мову, моя дитина знає українську мову, вона розмовляє українською мовою. Е, е, ну, о, це обов'язково знати українську мову, коли ти живеш в Україні. Але кожна людина має право розмовляти тією мовою, якою вона хоче. Якщо я зараз вивчу англійську мову і буду розмовляти англійською мовою, це моє право. А если я хочу говорить на русском языке, я буду говорить на русском языке, никто мне этого не может запретить. И знать украинский язык должен каждый. Но человек может говорить на том языке, на котором он хочет, и никто не может этого запретить.
В побуті.
Э, Везде.
Ну, на державних е, в сфері обслуговування.
Ну, на державных каналах я тоже считаю, что я, я тоже это не поддерживаю. Ну, если честно, ну, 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 опять-таки, это мое просто мнение, я не хочу, чтобы оно кого-то там задевало или обижало, просто я так считаю. И радио, и все на все украинские песни, честно, половина украинских песней полный шлак. Я не могу это слушать. Есть украинские песни, которые мне действительно нравятся, я их форсю у себя в Инстаграме, я выставляю э, искренне, слушаю их искренне, прям мне западает мне в душу, даже могу поплакать под них, под некоторые, ну, а половина просто дерьмо полнейшее.
Я е, цитую майже весь, точніше, ну, там, за винятком декількох реплік, майже весь цей уривок, тому що мені важливо було вам показати взагалі от розкриття персонажа. Першу хвилину Слава Дьомін говорив текст, Анна Алхім сказала тільки «е», але, значить, Слава заходить в те, що українською мовою треба говорити, бо українською мовою говорити не соромно. Офігенний продаж вообще продукту. От просто. От ми говоримо українською. Мы не жрем говно, потому що не жрать говно не стыдно. Ну, то таке, коротше, далі він говорить, що українська мова – це кльово, він на своєму прикладі показує, що це кльово, Анна Алхім має подумати і так далі. А Анна Алхім, як продюсер Валентин нам нагадав, виразила думки великої кількості українців. І Анна Алхім сказала, що всі мають знати в Україні українську мову обов'язково, але не говорити нею. <laughs> І взагалі ніде, навіть на держслужбі не обов'язково не говорити. Знать обязан, але використовувати не, не. Була якась розмова, типу, Аня, а нахера знать? Ну, давайте я по-русски скажу. Аня, а нахуй тебе вообще этот украинский язык нужен, если ты его не будешь использовать? Ну нахуя? Ну, ну вот, ну на твоем понятном тебе языке. Ну реально, ну, типу, ми всі повинні обов'язково знати цю мову, щоб знати. А так взагалі везде, потому що, почему? Почему? Потому що і на радіо має бути російська мова, бо українська мова половина пісень шлак. І тут я повернуся до м, того, що насправді Анну Алхім переважне число людей, критикуючи її висловлювання, критикує не за російську мову спілкування. Анну Алхім критикують за українофобію, за зневажливе ставлення до українців, за активну промоцію російського шоу-бізнесу, пісень, серіалів і так далі. І, знаєте, в одному світі вона нормально розповідає, що треба слухати русский шоу-бізнес, а в іншому світі вона говорить, що українською мовою в Україні шоу-бізнес не має існувати, тому що половина його шлак. Так за такою логікою у російському шоу-бізнесі навіть не половина шлак. Я не можу зрозуміти, як так, такий високий стандарт у Ані Алхім стосовно української музики, яка не має звучати українською, тому що половина шлак, всього лиш половина. А от до російської музики у нього все нормально, там шлак, ну, может, ну, потому что оно на русском языке, оно родное там. Я, ну, вот, типа, Де логіка? І головне, що у цьому всьому спілкуванні Слава Дьомін такий підползаючий знизу, такий, ну, ну будь ласка, можливо, ти будеш показувати, що українською мовою не соромно спілкуватися. Мені здається, мені здається, що насправді взагалі в жодному разі не треба. Я не хочу, щоб Анна Алхім колись спілкувалася українською мовою. Навіщо? Навіщо? Вона вже виділила собі місце русскоязичне в нашому просторі. Ну, хай вона там залишається, все прекрасно. Вона, принаймні, буде в своєму природньому ареалі. Ну, типу, навіщо, навіщо переходити в український простір, тим більше, якщо їй воно не близьке. Але, значить, Слава Дьомін ползає на коленях. А, м- дуже тормози відео. А, Боже! Так, я вже бачу, я вже бачу. Боже, я вже бачу. А! Так, зараз, друзі, зараз будемо все вирішувати. Зараз будемо все вирішувати. А що таке? Да, понятно. Так. Звук норм. Звук норм. Блін. Ох, ну, маю надію, що зараз все піде краще. В той момент, коли я так завелася, я ж це все вже не повторю. Ну, ладно. Так і буде. Так і буде. Так. Давайте. А, так, тормозить. А давно тормозить? Напишіть мені, скільки вже тормозить. Я хочу зрозуміти, наскільки, наскільки багато, наскільки багато ви втратили. Ой, блін, обідно. Так, зараз швиденько. Так, технічна пауза на секундочку. Давайте я зараз технічна пауза спеціально. Спеціально я перед етером. Ми все чули, ви все чули, але ж, ну, ви ж розумієте, що а, треба ще й бачити. Так, я почищу тут. Боже, це у мене давно такого не було. І тут у мене перед етером просто так. Володя написав мені. Все. А, так. До п'яти хвилин. Тормозить після відео Алхім. Хвилини дві десь. Так, звук не перервався. Зараз я тут тоді швиденько закрию всі зайві програми, щоб воно не збивало мене. І гляну. Так, і гляну, гляну, гляну. Що там? Пішла якась?
Що ж воно? От, да, це ж літо почалося, господи, перегрівся комп'ютер. Перегрівся комп'ютер. Memory. Так. Друзі, технічна заміночка. Давайте, я хочу просто виправити, щоб все було нормально. Позакривала все. Все, все, що могла, позакривала. Так, і ще раз. Force quit. Так. Це позакриваю, це все позакриваю. Висне від глибоких думок Алхім. Знов був і є. А, ну, в принципі, якщо там почалося після Алхім, то ем, м- зараз я ще дещо зроблю. Зараз я ще дещо зроблю. І будемо йти далі. Так, щоб же ж все було прекрасно. Щоб в житті все було прекрасно, треба пісять одночасно. Так, empty bin. Зразу помітно, що у мене інтерфейс на ноутбуці англомовний, так? Так, і, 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 memory. Знов пригальмовує, maintenance. Ну, друзі, це мені доводиться робити в прямому етері, тому що, ви розумієте, поправити цю ситуацію я ніяк не можу інакше. А, так. Трошки сумно. Трошки сумно, я так завелася, а це ж дуже важко, коли ти починаєш. А. Хоча причини, та причини можуть бути різні, да. Причини можуть бути різні, ну, що ж ми будемо зараз дивитися, що і як і до чого. Тому що, що ж це таке, я не хотіла ефірити, а тепер ефірю і воно лажає. Просто якась херь собача. Не зрозуміло, чому воно потроху зависає, потроху зависає знову. Ні, воно не про відеокарту, воно про те, що, скоріш за все, мені треба... Я не знаю, у мене дуже давно не було зависань. Дуже давно не було зависань.
Так. Ну що ж. Ой, лажаю. Я не хочу просто, я реально не хочу мати знову чергове відео, яке я записую з такими е-е-е-е-е-е-е, з моїм зображенням, яке гальмує, тому що, тому що це ж все-таки відеозвернення, зокрема до цих всіх цих. Давайте так. Дуже довго я все це робила. Давайте я просто перезавантажусь і почну відео знову, для того, щоб, ну, точніше, продовжу сьогоднішній етер. За п'ять хвилин. Дайте мені перезавантажитись, все вимкнути, перезавантажити, і потім все почнемо знову.